Зачекай, зачекай. А що говорить Біблія?
У наш час інформаційного шуму, моральної невизначеності та духовного пошуку дедалі частіше виникає запитання, чи промовляє Бог до нас сьогодні? І якщо так, то як же його почути? Власне, про це ми і поговоримо, про це одне з найбільш загадкових і в той же час глибоко біблійних явищ, про пророче слово.
Говоримо сьогодні, друзі, з священнослужителем Віктором Алєксєєнком. Будемо надіятися, що буде гарна у нас інформативна розмова. Добрий день.
Добрий день вам.
Дуже раді вас чути, Вікторе. Скажіть, будь ласка, як ваш настрій? Чи ви в безпеці зараз?
Слава Богу, настрій добрий і Бог дає безпеку. Тому я сподіваюся, у нас буде добра розмова про те, що сьогодні, можливо, турбує багатьох людей.
Супер.
Власне, маємо для вас декілька запитань. Хочеться от глибше саме в тему пророцтв сьогодні, так би мовити, пірнути, тому що непроста вона. На вашу думку, як ви вважаєте, чи актуальний взагалі пророчий голос у церкві 21 століття?
Ну, скажу відверто, як на мене, то відповідь на це питання однозначна, і вона відповідь так. Для церкви, яка живе у 21 столітті, пророчий голос важливий, актуальний, хоча він, можливо, і звучить ще десь з глибини, наприклад, 7 століття до нашої ери, а можливо, і раніше. Як правило, церква такий голос вже почула, вона його засвоїла, якось вона визначила його через своє доктринальне вчення. І тому вчення любої церкви, воно сьогодні ґрунтується, базується на пророчому слові, яке було сказане, можливо, роки, століття, а інколи тисячоліття тому. Звичайно ж, якщо в цьому питанні підтекст такий, чи актуальна сьогодні для церкви ситуація, коли в 21 столітті мав би звучати якийсь новий пророчий голос, ну тут питання більш дискусійне, і відповідь на нього буде залежати від того, як ми розуміємо, хто такий пророк, яке його покликання, яка його місія і що таке пророчий голос. Але я хотів би висловити свої такі побоювання, дивлячись на ситуацію в сучасній церкві, в сучасному богослів'ї. Сьогодні, як на мене, не так проблема з пророчим голосом, як проблема з різноманітними спробами тлумачення тих пророцтв, які у нас вже в Святому Письмі для людей відкриті. Тому це, мабуть, більша проблема, ніж проблема з пророками, як на мене.
Угу. Пан Віктор, а ось в нас таке постає запитання досить цікаве. Яким взагалі є пророче служіння в наш час і чи воно взагалі різниця від служіння пророків, описаного в Біблії?
Ну, звичайно, мабуть, ми пригадуємо пророчі дії, пророче служіння тих людей, про яких ми читаємо в Біблії, а воно, як правило, було на межі якогось становлення. Коли ви дивитесь на біблійну історію, ви там не знаходите, що один пророк передавав свої повноваження іншому пророку, так як, скажімо, царі передавали. Не було такої преємственності пророчого якогось служіння чи пророчої роботи, так би мовити. Тому що Бог закликав пророків до служіння, до виконання їхньої місії саме тоді, коли вважав за потрібне. Були періоди, коли пророків взагалі не було. Ви, можливо, пам'ятаєте слова, якими починається перша книга Самуїла, і там сказано про те, що слово пророче чи слово Бога було дуже рідким в той час, і його мало хто міг почути. Тому Бог прикликає пророка Самуїла для великої такої для того часу сучасної роботи. Тому пророче служіння пророків біблійних, воно мало свій сенс. Не було писаного слова, не було розвинених шкіл, які би передавали знання, які би передавали, навчали би покоління. Ми знаємо навіть такі приклади, коли навіть цар, який віднайшов, царю принесли біблійний такий, ну, сучасною мовою, свиток принесли йому пророка, книги пророка Єремії, і коли він читав, для них це було таким чимось новим, таким чимось відкриттям таким страшним. Тому, звичайно, пророки того часу, вони мали своє місце у біблійному, у божественному, вірніше, плані керування своїм народом. Сучасні пророки, якщо говорити про значення слова пророк, а це в першу чергу вісник, сучасний пророк, він більш прилаштований до того, щоб допомогти зрозуміти Боже Слово, яке вже в Біблії прописане, яке вже прийняте як канон, щоб зрозуміти сучасній церкві, про що йде мова, щоб зрозуміти сучасній церкві, як цю істину імплементувати в сучасне життя. Тому, звичайно, відрізняються пророча місія, пророче служіння біблійного пророка і пророка сучасного. Це однозначно.
А тоді постає ще одне питання. От ви наводили приклад того, як фактично пророки раніше були такими лідерами в певній духовній сфері, так би мовити, вони допомагали просувати церкву, якось розповсюджувати Боже Слово. Але чи можна взагалі пророчий дар, говорячи і про раніші часи, і про ті, що зараз у нас, чи можна взагалі це ототожнювати з будь-якою формою саме духовного лідерства? Або це окреме таке, може, специфічне покликання саме в тілі Христовому? Тобто це може бути щось взагалі непомітне, просто людина має пророчий дар і от тихенько собі розповідає, що вона там бачить або розуміє, що буде.
Ну, звичайно, місія пророків і місія лідерів, скажімо, Старого Завіту, те, про кого ми можемо прочитати в Біблії, вона дуже відрізнялася. Ви пам'ятаєте, є такі історії біблійні, коли зібралися царі, коли вони налаштувалися на якісь певні серйозні дії, і вони тоді звертаються до пророків чи до пророка, особливо до Божого пророка. Ну, ми пам'ятаємо, мабуть, таку відому історію з Йосафатом, царем ізраїльським чи юдейським, коли він питає: слухайте, а немає тут серед ваших пророків Божого пророка? Я хочу почути його голос, його слово. Тобто лідер нації, тобто люди, які керують народами, які керують тисячами, сотнями тисяч людей і навіть військових, вони хочуть почути слово пророка. І слід зауважити, що пророки, як правило, пророки Старого Завіту чи Стародавнього світу, це люди, яких мало шанують, до яких мало відносяться з повагою. Більшість із них це все ж таки були пророки чи людьми, яких гнали, яких не сприймали, тому що вони, як правило, викривали якісь такі певні дії, чи загалом народу, чи царя якогось певного, чи, можливо, його знатного знаті його. Тому пророк і лідерство, як правило, воно між собою мало узгоджувалось. Ми знаємо декількох біблійних пророків, які одночасно були великими лідерами. А от це не всі вони були в такій іпостасі. Візьміть, до прикладу, пророка Самуїла. Про нього було сказано конкретно, він пророк Божий, але він виконував також лідерську функцію. Він був одним із видатних суддів народу Божого. А ми знаємо про Давида, він був пророком, фактично його псалми пророчі ми читаємо в Біблії, але він одночасно був і царем. Таких пророків було небагато, які поєднували свої лідерські здібності і здібності пророка, чи якості пророка. Якщо ж говорити про сучасний світ, про сучасну імплементацію пророчого служіння, як правило, пророк також не являється, ну, скажімо, таким явним лідером церкви. Церква має своїх лідерів, має своїх адміністраторів, має своїх пасторів. І кожен із цих напрямків служіння, лідерських, адміністраторських, може якимось чином відображати в тій чи іншій сфері цей пророчий вплив. Тобто пастор може розуміти Біблію таким чином, як сьогодні, ну, йому допомагає це зрозуміти богослов'я. І ось він уже імплементує цю пророчу вістку із Старого Завіту, із Нового Завіту, із Біблії для свого часу, для свого кола людей. Але сказати, що пророки – це такі лідери, коли встали, за ними всі пішли, ну, таких моментів в Біблії не дуже багато. Навпаки, їх дуже часто гнали. Тому пророк і лідер, ну, воно відрізнялося в історії Святого Письма.
Угу.
Якщо казати про, до прикладу, якісь заяви, які можуть лунати, я маю на увазі пророчі заяви, а як от в наш час церкві зараз розпізнати, чи ця заява, вона достовірна, чи все-таки ні? Якими критеріями керуватися?
Ну, тут знову ж таки слід звернутися до того, що ми вже маємо. А можливо, це зовсім не тема нашої розмови сьогодні, але я хоча б декілька таких штрихів скажу ось про що. Бог дав можливість церкві, взагалі своєму народу, я сьогодні не беру якусь церкву, не вирізняю її якусь, а просто говорячи про церкву, про Божих людей, дав можливість церкві сформувати певну систему вивчення Святого Письма. Ви, мабуть, пам'ятаєте, колись Христос сказав оточуючим його людям, він сказав прості речі, він говорить, каже їм, досліджуйте Писання. Тобто головна ціль, коли люди хочуть зрозуміти Божу волю, це не просто сидіти тихенько десь там, дивитися по сторонам і очікувати, що прийде якесь відкриття, якесь прийде натхнення звідкись. Головна ціль, яку Господь покладає перед своїм народом, це досліджувати Писання, тому що воно у нас, на щастя, є. І Бог дав мудрость і церкві, церковним інституціям, особливо богословським школам, як напрацювати певні інструментарії, як це Писання може бути досліджено. Можливо, і слухачі наші, ми всі знаємо про такі слова, можливо, такі терміни, як екзегетика, як герменевтика, екзегеза, як герменевтика, як гомілетика. Тобто це ці інструментарії чи сфери досліджень, які допомагають нам, по-перше, зрозуміти біблійний текст, по-друге, цей біблійний текст побачити у світлі певних принципів, як ми повинні його тлумачити і як ми повинні його сьогодні застосовувати. Ну і, звичайно, якщо ми говоримо про гомілетику, подивитися, які принципи ми відзнайшли в Біблії і як ми можемо їх імплементувати зараз. Тому сьогодні для нас є дуже такі серйозні, цікаві критерії, по яким ми можемо порівнювати, відслідковувати і, ну, скажімо так, оцінювати чиїсь заяви, наскільки вони пророчі і наскільки вони узгоджуються з Божим Словом. До речі, колись пророк Ісая, і якщо я не помиляюся, це 8 розділ, 20 вірш, він колись сказав так, щоб люди, коли чують щось нове, коли якусь нову вістку чують, зверталися до Божого закону і відкриття, відкритої вже істини. Якщо це щось нове не узгоджується з загальними принципами Божої волі, відкритої раніше, то світла в них немає. Про це говорив ще пророк Ісая.
Ну і, звичайно, сьогодні цей принцип, він залишається таким же і в наш час. Якщо ми щось чуємо нове, якесь таке, можливо, навіть цікаве, якесь таке інтригуюче, ми повинні процідити його через сито біблійного відкриття, яке вже маємо. І тоді приходити чи робити свої певні висновки. Саме так.
А тоді постає ще одне питання. От, знаєте, ми часто згадуємо саме про Біблію, коли говоримо про пророцтва. Але чи може Бог сьогодні промовляти до людей саме поза межами Писання, там, через видіння, через сни, через якісь пророчі слова? От як можна уникати крайнощів у цих питаннях взагалі?
Ну, взагалі, знаєте, я скажу свою власну точку зору на це питання. Є певні шляхи чи навіть напрями, як Бог відкриває свою волю сучасним людям. І фактично, коли ми дивимося на ці шляхи, можна їх так дуже коротенько, я би їх, можливо, перерахував би. Це те, до чого я в своєму духовному житті, що я для себе відкрив, і скажу відверто, воно працює. Працює, тому що є в мене певні приклади. Ну, по-перше, це те, про що ми вже говорили, це Бог відкриває свою волю через своє слово. Це однозначно. По-друге, Бог відкриває свою волю, яка через роздуми здорового глузду, скажімо, кожна людина, вона має певний здоровий глузд, який формується на розумінні Божої волі. І коли ми в цьому напрямку ми пробуємо розвиватися, ми прагнемо розвиватися. Є у книзі, в посланні апостола Павла до євреїв такий цікавий вірш. Він там говорить про те, що почуття людини, яка постійно перебуває в зв'язку з Богом, ці почуття людини навиком привчені, навчені розрізняти добро і зло. Така напрацьовується духовна інтуїція, коли людина роздумує про Боже Слово, коли вона роздумує про Божу волю, про Божі принципи, у ній, в її внутрішньому світі напрацьовується така собі духовна інтуїція, коли вона відчуває, чи це веде до добра, чи це веде до зла. І коли вона над цим роздумує, Господь дає їй зрозуміти, про що йде тут взагалі мова. Звичайно, одним із Божих відкриттів минулого все-таки були сни, бо відкривався людям і через сни. Але він тоді застерігав їх і говорив, каже так, нам Біблія про це свідчить. Якщо хтось бачив сон, ну то нехай він його так і тлумачить, як сон.
Тому що не завжди нам сниться те, що дійсно має відношення або до здорового глузду, або до якоїсь великої істини. Але були часи, коли Бог відкривався людям через сон. Тому нам потрібно знати знову ж таки Божу волю, викладену в Біблії. Наш сон, якщо він суперечить, навіть що б там нам не відкрилося, якщо він суперечить прямим Божим таким, скажімо, відкриттям, він не може рахуватися з нашого боку, як би нам це не хотілося, чимось таким Божою волею, скажімо, в нашому житті особисто, якщо воно суперечить Біблії.
Угу.
Ну і ще одну таку скажу деталь. Колись, ви пам'ятаєте, Господь через пророків працював такими методами. Були такі дорогоцінні каміння, які мали назву один мав Урім, другий мав Тумім. А ми, до речі, сьогодні, як би не хотіли дізнатися принцип їхньої справжньої дії, нам важко про це дізнатися. Але ми знаємо з Біблії про те, що один із них говорив про те, що Бог сприймає, тобто підтверджує, Бог говорив через цей камінь так, а через інший говорив ні. А ще один був такий цікавий метод, яким Бог також давав свою волю зрозуміти людям, це жеребок. І, до речі, я знаю деяких людей, які до цього часу продовжують використовувати цей метод. Вони моляться, вони просять у Бога мудрості, просять розуму, вони досліджують зі свого боку той чи інший варіант дій, а потім кажуть: Господи, ми не знаємо, як буде правильно, але ми тобі ось представляємо ці два варіанти. Допоможи нам вибрати правильно. Моляться, тягнуть жеребок, обіцяють Богу, що не будуть на нього ображатися, не будуть критикувати, не будуть нити, вони будуть і виконувати те, про що буде Бог говорити їм, і таким чином живуть. Тому сьогодні, я для себе знайшов відповідь, як Бог до мене в сучасному світі може звертатися особисто. Це через Його Слово. І мене дуже влаштовує, мені допомагає, це долі біблійних героїв. Їхні долі – це, знаєте, як образи, завдяки яким вирішується багато життєвих проблем, коли ми дивимося на те, як вони себе поводили, і навчаємося цим принципам, що треба було б робити, а що було б не треба робити. Ну, ось так я би відповів на це питання. Ми повинні бути дуже обережними до різного роду сьогодні пророцтв, які ми можемо почути.
Так.
Їх тисячі сьогодні можуть бути, люди можуть стверджувати, я пророк, я чув, я бачив, я це от хочу вам дати, щоб ви зрозуміли. Це наш духовний світ, про який ми повинні дбати і бути дуже обережними.
Дякуємо вам, пан Віктор. У нас є ще одне таке досить цікаве запитання, воно більш таке індивідуальне. Якщо казати про ваше життя і дію пророчого слова, чи було таке у вашому житті, коли ви от на власні очі бачили дію справжнього пророчого слова, і якщо так, як це впливало на вас або на вашу громаду?
Ну, за довгий час мого пасторського служіння і мого духовного життя, ви знаєте, мабуть, найбільше такі були яскраві приклади – це десь 90-ті роки.
Угу.
Тому що тоді я бачив на власні очі, як люди приходили, наверталися до Бога, як вони отримували таке духовне натхнення, такий підйом духовний, коли на великих євангельських програмах вони знайомилися із біблійним пророцтвом, скажімо, книги Даниїла. І я просто пам'ятаю, я і сам проводив тоді такі лекції, і слухав інших пасторів, євангелистів. І я просто пам'ятаю, як тоді це було цікаво, як тоді надихало, коли дивилися на зміну цих імперій, коли дивилися на ці пророчі періоди, історичні факти, як воно все одне одне підтверджує. Я пам'ятаю, як мені люди того часу говорили, ну це просто таке Боже відкриття, і нам наскільки це приємно, коли я бачу, як це здійснилося в історії, я розумію і довіряю, що Бог це здійснить і в моєму житті. Це були такі дуже яскраві приклади. Але одного разу у мене був ще один досить цікавий приклад такий в моєму житті. І мені здається, це було десь на початку 2000-х років. Я тоді звершував своє пасторське служіння і трошки адміністративне у Донецьку, на сході України.
Угу.
І пам'ятаю, якось був я тоді у нашому молитовному будинку, у нас там був офіс нашої організації. Був я в себе в кабінеті, і заходить наш черговий. І він говорить, ви знаєте, там до нас Ісус прийшов. Я трошки так якось здивовано перепитую, хто прийшов?
Цікаво.
Він каже, Ісус. Ну, я кажу, ну заводьте, ну якось, знаєте, навіть якось так святотатство якесь таке. Прийшов Ісус, і тут, ну, заводьте, <laughs> кажу. Заходить, він приводить чоловічка. Такий собі простий чоловічок, він мені з порогу говорить, я Ісус, доброго дня. Ну, я поздоровкався, почали ми з ним говорити, я ще запросив свого колегу, почали виясняти все ж таки, що ж це за його місія така, чому він Ісус, чи його так звуть насправді, чи це так, чи це що це таке. І він говорить, ні, мене звати взагалі-то Вася, але мені одного разу з неба я почув цю волю Божу. Він сказав, віднині ти будеш еманацією Ісуса, тобто він буде в тобі жити, ти будеш виконувати його волю, і я Ісус, і ось я прийшов до вас як до його послідовників.
Довго ми з ним говорили, ну, скажу вам відверто, сказати, що якісь відхилення там я тоді запідозрив, не сказав би я навіть. Просто коли ми почали задавати йому питання біблійні, якісь такі критерії, як вияснити, чи він, це ж взагалі не просто треба вияснити, чи він пророк, а це ще ж складніше питання, чи він Ісус. Ну і виявилось, що він елементарно не знає Біблії. От. Потім під кінець нашої розмови він попросив трошки грошей, щоб доїхати до Маріуполя. Ну, квиток був не такий дорогий, сума невелика, я дав йому ті гроші. Помолилися ми з ним, щоб Бог його благословив. Ну, ось так. Тобто були й такі в моєму житті історії, але я хочу вам сказати, саме найкращий метод – це спілкування з Богом особисте. Тому що коли ви читаєте Біблію, коли людина дізнається методи і принципи, за якими Бог працює, вона тоді може отримати від нього внутрішню оцю інтуїцію, про яку я вже говорив, як побачити Божу волю, як її відчути.
Угу.
Сьогодні мені сподобалося, як ведуча почала сьогодні цю нашу дискусію, нагадавши про інформаційний шум. Оце дійсно, це наша загальна проблема.
Угу.
Ми живемо в цьому інформаційному шумі. Наш мозок, на жаль, мозок сучасної людини, він втрачає здібності мислити відокремлено від того, що він бачить, чує, читає. І йому скучно, коли він один на один з самим собою, йому скучно, він не знає, чим себе зайняти, він знову хоче щось включити, щось послухати, він знову хоче від чогось відволіктися, він не знає, що самому з собою робити.
Угу. Угу.
І, звичайно, через таку щільну завісу цього інформаційного шуму Богові дуже важко достукатися до нашої свідомості. І мені би хотілося би побажати, я не знаю, чи є ще в нас час для нашої розмови, але хотілося би побажати кожному, в першу чергу для себе, для вас, для слухачів наших, знаходити час, коли би відключатися від цього інформаційного шуму, коли би подумати, помислити, що все те, що я колись читав, бачив, знав про Боже відкриття, про Божу волю, що воно означає для мене. Не просто, що мені про це скажуть якісь блогери відомі, чи я десь там почую, а що воно означає для мене з точки зору мого життя. Ось це нам дуже сьогодні потрібно. Тому я би радив би займатися цим регулярно.
Дуже вдячні вам, Вікторе, за те, що були сьогодні з нами, поділились такими важливими істинами. Впевнена, що буде нам багато про що пороздумувати, як нам, так і нашим слухачам. Актуальні питання ці і досі. Вам хочемо побажати Божого благословень, миру в серці, щоб поменше було цього фонового шуму, щоб в першу чергу прислухались до Божого голосу і щоб він вами керував. Всього вам найкращого. До побачення.
Дякую, до побачення.
Лише світло, лише добро, лише надія.
Radio Golos Nadii.